Вітаю вас, мої дорогі! Перед вами список людей, які у мене купили продукцію турецької компанії Фармасі в жовтні місяці. Дивіться ваші фамілії. Так, і ми розігруємо зараз з вами чудової якості 225 мл тонік для обличчя. Це супер для чутливої, яка дуже ніжна, яка, не дай Бог, обвітрена. Він допомагає дуже зробити класний pH-баланс шкіри обличчя. І чудова шампунь з календулою. Це шампунь, яка знімає почервоніння, зуд і проблеми зі шкірою голови, а волосся сяюче, ароматне. І зараз 18 людей. Зараз ми з вами розіграємо цей, так сказати, міні-набір. Згенерувати. Число 11. Число 11. <laughs> Сімоненко Петрова Наталя. Правильно, да? Сімоненко Петрова Наталія. Бо вас, Наталя, знають, хто Сімоненко, хто Петрова, то я вже написала вам двойну фамілію. Класно. Да, все правильно. Ось такий подаруночок поїде до вас, і я впевнена, що ви напишете колись, по вашому бажанню, звісно, відгук, яка це продукція Доктор Туна з олією календули. На здоров'я вам! Я рада, що ви зі мною співпрацюєте, я рада, що ви в мене замовляєте. Для мене це велика честь, тому що ви зі мною, ви мої. До побачення, всього найкращого!